Когда у меня появился молодой человек, мама об этом узнала и начала негативно на это реагировать, пытаться меня закрыть, запрещать общаться с ним. Был один момент, когда она меня ударила по голове.
До складу мобільної бригади входить соціальний працівник, психолог та водій. В першу чергу ми повинні переконатися, що особа в безпеці та ми в безпеці. І тільки тоді ми починаємо працювати. Якщо є небезпека, то в першу чергу ми викликаємо поліцію.
Когда она меня ударила уже и закрыла дом окончательно, мой молодой человек нашел бригаду, и они поехали ко мне.
Кількість мобільних бригад у нас сім, і ми займаємо перше місце в Україні. І, звичайно, в першу чергу це пов'язано з тим, що ми прийняли участь у проєкті «Міста і громади, вільні від насильства». За дві тисячі двадцять другий рік в місті Одесі надійшло звернень до поліції по факту домашнього насильства більше одинадцяти тисяч.
Донька є дев'ятнадцять років, син сімнадцять років, вісім, сім, шість, чотири, п'ять, ну, два годика, четыре месяца самому маленькому. Муж и можете ударить, и обидеть, и наорать.
Ми співпрацюємо з ромськими мобілізаторками, жінками, які нам допомагають організувати зустрічі, де ми можемо, враховуючи їхній менталітет і їхні традиції, знайти спільну мову.
Я обратилась к мобильную бригаду для помощи, для того, чтобы поддержка от них какая-то была, то есть э, продуктами, там, общением, то есть э, психологически. Вот. И слава богу, как бы помогают мне.
Міською владою було визначено та відремонтовано приміщення, а фондом ООН в галузі народонаселення профінансувалось забезпечення матеріальної бази і потім відкрито у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це єдиний притулок по всій Україні, де люди проживають в однокімнатних квартирах. В інших вони проживають у гуртожитку та інші. В нашому притулку це однокімнатні квартири з усіма умовами для нормального проживання. Коли будь-яка особа, яка хоче увійти в квартиру, нажимає на кнопочку, то у нас відображається на моніторі та особа, яка намагається ввійти. От зараз ми бачимо людину, яка намагається ввійти в квартиру.
Кількість звернень збільшується. І, мабуть, в першу чергу однією з причин є це зростання довіри до місцевої влади, до правоохоронних органів. Є місце, є орган, який може надати допомогу.
Бригада мне помогла общаться с людьми, дальше развиваться, жить дальше.
Они в первую очередь помогли мне увидеть, что ко мне все нормально относятся и воспринимают как обычного человека. Они помогают мне открываться, начинать верить в себя.